Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. До нас надійшли нові генератори. Ось поки що є в наявності чотирьох кіловатний power line. Він повністю знешумлений, е, закритого типу, тобто його можна використовувати на вулиці, нічого з ним не станеться. І також є функція А Т С. Як я вже казав, це чотири кіловати, є п'ять кіловат і п'ять з половиною. Також в наявності є в нас бензинові генератори, от з лівої сторони чотири кіловати, з правої п'ять. Розхід, е, на годину палива два з половиною літри і бак на двадцять п'ять літрів. Також у нас є дизельний генератор на три з половиною кіловати, розхід на годину один і два літрів дизеля. Ось, і система А В Р. Рухаємося далі. Далі в нас також дизельний генератор на шість з половиною кіловат, е, і також з функцією А Т С. І трьохфазний генератор також з функцією А Т С. Також є такий, е, малий на два кіловати. По цінам бензинові від сімнадцяти до сорока тисяч, дизельні від сорока п'яти до дев'яноста тисяч. Тож звертайтеся, будемо раді вам.